У віці сорока років у орла стають надто довгі і надто гнучкі кігті. Він більше не може ловити собі здобич. Його клюв стає теж надто довгим і надто вигнутим. Він не може їсти. Його пір'я стає надто важким, і він не може більше літати. І він постає перед вибором: або померти, або протягом ста п'ятдесяти днів пройти через біль, але оновитися. Він злітає до свого гнізда і дуже довго б'ється об скелю своїм клювом, своїм дзьобом, для того, щоб його розбити повністю. Потім чекає, поки він відросте. Цим клювом він видьоргує своє надто важке пір'я для того, щоб могти літати і прожити ще тридцять років. Інколи зміни, які відбуваються в нашому житті, необхідні для того, щоб ми могли вижити. І досить часто це відбувається через біль, страждання, але це є необхідність.